Щодо фінансових санкцій, то за дві тисячі чотирнадцятий рік було накладено понад п'ятсот шістдесят п'ять тисяч штрафів і сплачено до бюджету е, понад мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Чому сплачено більше? Це ще за результатом уже е, рішень судів, е, тому що суб'єкти господарювання не погоджувались, не погоджувались добровільно сплачувати. Ми е, подали е, свої позовні заяви до суду і пройшли інстанції, починаючи від господарського суду і закінчуючи вищим господарським судом. Тому суб'єкти вимушені були заплатити і штрафи, і ще і пеню у розмірі тих фінансових санкцій, які накладались м, на ці суб'єкти господарювання. І ось як основний показник хотів би довести, що економічний ефект від припинення порушень законодавства про захист економічної конкуренції, тобто це економія витрат е, фізичних і юридичних осіб е, на придбанні товарів е, і послуг або м, недопущення таких витрат, цей економічний ефект склав понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Тобто це реальні кошти, які були заощаджені завдяки роботі, ну, скажімо, територіального відділення на теренах Житомирської області.